Повітряно дугове різання – це розплавлення металу у місці різу ковзаючою електричною дугою, що горить між вугільним електродом і металом, з безперервним видаленням рідкого металу струменем стисненого повітря. Повітряно-дугове різання металів виконують на постійному струмі зворотної полярності, так як при дузі прямої полярності метал нагрівається на порівняно широкій ділянці, внаслідок чого видалення розплавленого металу утруднено, можливе застосування й змінного струму. Для повітряно-дугового різання застосовують спеціальні різаки, які діляться на різаки з послідовним розташуванням повітряного струменя і різаки з кільцевим розташуванням повітряного струменя. У різаках з послідовним розташуванням повітряного струменя щодо електрода стиснене повітря обтікає електрод тільки з одного боку. Для повітряно-дугового різання застосовують вугільні або графітові електроди. Графітові електроди більш стійкі, ніж вугільні. За формою електроди бувають круглими і пластинчастими. Повітряно-дугове різання широко використовують для поверхневого різання більшості чорних і кольорових металів, вирізання дефектних ділянок зварних швів, різання заклепок, пробивання отворів, відрізання прибутків сталевого литва, виплавки ливарних пороків тощо. Цим способом можна різати різні метали нержавіючої сталі, чавун, латунь і сплави, що важко окислюються, товщиною до 25 мм. Повітряно-дугове різання поділяють на поверхневе стругання і розділове різання. Стругання є різновидом теплового різання металів. Воно застосовується при обробленні кореня зварного шва для подальшого підварювання, для виправлення дефектних ділянок зварних швів і пороків у виливках, для видалення приварних тимчасових складальних пристосувань. Існує кілька способів стругання, з яких найбільш поширеними є газове і повітряно-дугове стругання. Процес повітряно-дугового стругання заснований на розплавленні металу електричною дугою, що горить між вугільним електродом і оброблювальною деталею. Розплавлюваний метал видаляється з утвореної канавки струменем стисненого повітря, що спрямовується паралельно електроду. Режими повітряного дугового стругання встановлюють залежно від розмірів канавки і діаметра електрода. Для забезпечення стійкого процесу стругання необхідно підтримувати постійну довжину дуги і кут нахилу електрода. Для збільшення глибини канавки кут нахилу електрода збільшують, а зменшення зменшують з одночасним збільшенням швидкості стругання.
В останні роки усе частіше використовують повітряно-дугове стругання з пластинчастими електродами. Це дозволяє підвищувати ефективність і якість видалення тимчасових складальних пристосувань і прихваток. Повітряно-дугове розділове різання і стругання має низку переваг перед іншими способами вогневої обробки металу, оскільки більш просте, дешевше і більш продуктивне.